На сучасному етапі доказова практика – це є необхідний елемент підготовки фахівця з протезування та ортезування. Адже на сучасному рівні розвитку науки протезування та ортезування, власне, опирається на доказовості, на доказовій практиці, яка є поєднанням науки, досвіду і індивідуальних потреб кожного пацієнта. Все починається, власне, із збору інформації, яка є вкрай важлива для того, щоб потім в подальшому сформувати прототип, яким буде користуватися цей пацієнт. Завдяки сучасним технологіям інформація не просто збирається, вона ще може детально аналізуватися, можуть формуватися моделі патологічних процесів і віртуальні програми подальшої реабілітації. Це дає можливість в подальшому створити робочу гіпотезу, яка перевіряється на практиці шляхом, власне, перевірки достовірності отриманих результатів, внесення коректив в формування самого прототипу, щось додати, щось треба, можливо, відняти, щось треба інше спроєктувати, щоб він працював. І вже на основі цієї робочої гіпотези вже формується сам прототип. І цей прототип, власне, після того, коли він перейшов перевірку всіма етапами, він використовується пацієнтом для подальшого вже застосування в своєму житті. І це, власне, є тим елементом, який покращує якість життя пацієнта і забезпечує йому максимальну рухову активність. Таким чином, на сучасному етапі доказова практика, яка опирається на сучасні інформаційні технології, є вкрай необхідна для підготовки хорошого фахівця з протезування та ортезування.